2 лютого. Будемо сьогодні невеличку таку мандрівочку зробимо. Тепла зима, то на вербі такі вже брунючки. Бачите, які брунючки? На, які гарні. Сьогодні такий похмурий день. Сьогодні такий похмурий день. Ми сьогодні не підемо до лісу, а прогуляємося біля става. Отак трошечки прогуляємося біля ставочка. Сьогодні у нас буде така мандрівочка. Біля ставочка і біля лісу. Так, Ксенія? Тут біля ставочка бобри хазяюють. Бачите, як погризли. А я не думав, що бобри сосну гризуть. Подивися. Перший раз бачу, що бобри обично якусь осику, а то сосна і бобри.
Диви, диви, дерево геть впало.
Геть дерево впало і друге спиляли.
Оце, звісно, бобри.
Отут бобри сосни погризли. Перший раз я бачу, що бобри.
Диви, падають. Диви, як зігнули.
Ну, бачиш, які бобри тут. Отак добралися ми до ставочка. Ось ставочок. Ідемо далі. Отака у нас мандрівочка біля ставочка. А це бобри гризуть таку сосну. Навіть не думав, що то бобри так сосни гризуть.
Згризли.
Ну, тут водичка, тут їхня стежечка.
Тут за ставочком такий гарний сосновий ліс. Тут такий гарний сосновий ліс за ставочком. Отака у нас прогулянка Ксенією біля ставочка. Такий лісок за ставочком. А це ставочок тут біля лісу. Там село. А там рибалки рибу ловлять. Такий місточок чи острівочок. Сьогодні такий похмурий день. Ну, природа тут гарна за ставочком. Все, йдемо далі, Ксенія. Вода в ставочку чиста. Звідти ліс. Від полів далеко. Щоб туди стікали мінеральні добрива, всякі гербіциди. Правда, сьогодні похмурий день, вітер такий. Отака у нас сьогодні прогулянка біля ставочка. Там така лавочка. Рибу ловлять там.
А як туди будуть люди
А човном? На човні, як Івасик Телесик. Приплинь, приплинь до бережечка. То так само туди. Тут добре купатися, тут дно пісковате, тут природній пісок. А там гуси купаються. Отут дно, бач, пісковате, пісковате, тут природній пісок.
А тут бобри вербу погризли.
Та як вони встигли сюди добратися? Навіть там щось оранжеве.
Така зима без снігу. Сьогодні 2 лютого. А тут ставочок гарний такий, гуси купаються. Що, Ксенія, будемо купатися?
Ні.
Ні. Трошки пізніше будемо купатися.
Рано ще. А що там двойка намальована?
От тут таке дно піщане. Хороший ставочок.
Красота.
Красота.
Треба ще щось кинути.
Тут такий природній пісок. Ось такий шикарний ставочок. Отак ми туди йшли попід лісом. Отакий у нас маршрут получився.
Гарний вертаюсь. Хоча можна було стежкою, но
Отака наша мандрівочка біля ставочка. А тут такий високий берег. Від лісу низький берег, хоча там теж в лісі горбок.
страшно, страшно. Не полізли.
А там туди людина і лазить, там рибаки рибку ловлять.
Ну там ще дурна людина туди лазить.
Тут. А там острівочок.
Не видно. Ми там. Мені нравиться.
Гарному місці ставочок, так, Ксенія?
Ага.
Отака наша мандрівочка біля ставочка.
Тут вже кінець става. Тут вже кінець става.
Отака наша мандрівочка біля ставочка. Тут острівок один, там далі другий острівок. Тут такий обрив високий. Тут такий острівок. Тут так крутий берег, тут високо. Отакий тут обрив.
Красота.
Красота, тут гарна така.
Отака наша невеличка мандрівочка біля ставочка. Правда, сьогодні похмурий день, вітер такий.
Вони приблизили.
Ну, класно.
Вони там. Там гавкають, я їх бачу. І на нас гавкають.
А тут рибалки зробили таку кладочку місточка. І на цей островок. Тут рибу ловлю, там бачу, кладочка сидить, чи то лавочка є.
Щоб люди туди боялись йти. Бо мені страшно.
Бачив, добираються.
А думаю, як вони туди пролазять?
А тут такий човен перевернутий.
Я до тебе лізу. І він добре.
Ксенія, йдемо назад. А тут то бобри хазяюють. Там щось порито, то бобри зробили.
Це якісь вірьовки є. Да, бобри, вот. Ой.
На гуси пасе.
А. Я не знаю. Сама.
А ми продовжуємо далі мандрувати. Отут ми зараз перепочинемо.
Я починила лавку, мене і не сюди.
Не сідати. Зараз помаленьку.
Ні, не починила.
Отут такий шикарний вид. Зараз ми трошки перепочинемо.
Ага. Ага, я так питаю. Я питаю склеїти. О, мандарини. Апельсини, мандарини. О, фантом. Сосисон. Сосиси.
Наша мандрівочка біля ставка завершується.
Угу.
Трошечки ми перепочинемо
Угу.
і підемо додому. А тут такий шикарний вид.
Ага.
Тут взагалі дуже природа гарна.
Угу. Щоб я.